Вітаю! 24 червня, 24 рік. Миколаїв. Заїхали ми на своє експериментальне, ну як експериментальне, для порівняння Ароматік, Сузука і Суомі посіяно. Ще різні попередники. Суомі у нас і Ароматік трошки попало по ячменеві. Трошки Суомі, вся Сузука і Ароматік, кусочок попало по просі. Просо найкращий попередник для соняшника. Це вже багато хто. Суомі по ячменю виглядає не дуже, тому що хто спостерігає, забила його там берізка. Забираю слова назад, що берізка не страшний бур'ян. Так, берізка не страшний бур'ян для отакого соняшника. Це без розмов. Якщо соняшник і так, як у нас тільки но сходив і пішла берізка, ну для соняшника потрібно, не любить, як і люба рослина, культурна не любить конкуренції. Потрібно було прибирати. Ну, буде нам наука, будемо знати на слідуючий раз. Зробили висновки, те, що щоб у нас не було таких ситуацій, на 45 ми вже будемо старатися не сіяти або сіяти якомога менше, для того, щоб взяти культиватор і прокультивувати. Тому що трактор у нас один на вузькорядний, він зайнятий завжди на оприскуванні, тому що оприскування йде завжди по кругу. Одне відбризкав, друге почав і потім все воно так. Не вийшло в нас прокультивувати, і це погано. Соняшник 10 гектар, ну, якщо зберемо по 5 центнер, то й добре. По вовчку. По вовчку пройшовся, скажу, що Суомі, оце поле, те, що я казав, хто слідкує, хто дивився попереднє відео, ну, сьогоднішнє ж там я про Ароматік, який мене розчарував. Суомі я пройшовся, оце поле, це я 100% знаю, тому що тут 3 роки назад ми втратили соняшник, бо вовчка тут було, ну, все поле вкрито. І виявився соняшник, який стійкий до вовчка, він виявився нестійкий. До речі, якщо відео різко закінчиться, дуже різко, значить в мене сів телефон. Значить все, і більше я нічого тут не знімлю. Так що попереджаю. Стоїмо на межі. Ось тут якраз закінчився ось межа. Йдемо, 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 солома, солома, солома. Ось раз. Ось тут нема берізки, а тут сплошна берізка. Тут у нас по ячменеві, тут переходить ось межа вже по просі. Бачимо, он даже навіть впадалися проса. Хоча ми бризкали, ну воно десь взяло, десь щось не взяло. Але просо прибрали ми тут. Все, зараз не про це.
Це в нас виходить ось рядок, станемо ось так. Це в нас якраз Суомі закінчився. Ось це вже пішов Сузука. Якраз по межі з просом. Але Сузуку Суомі в нас ще залишився, ми переложили в банки в крайні. І ось по просі Суомі виглядає в порівнянні там, як по ячменю, тут по просі він виглядає шикарно і вже починає квітнути. А це в нас Сузука. Ось ми переходимо, переходимо, переходимо. І ось останній рядок Суомі. Далі пішла Сузука. Сузука світліша, менше зростом. Суомі все ж таки краще Сузуки. Сузука, ну, це так. Я висновки роблю по своїх полях. В кого як, то все інакше. Ось бачимо, це такий вигляд має Сузука. Непоганий. І знову у нас лишалося насіння. Все ми висівали вже лише в дві банки. Ось це в нас знову Суомі. Це ми вже останнє. Завжди ми так висіваємо, бачимо ось там це 4 рядки. До кінця ми висіваємо, пересипаємо з банки в банку для того, щоб не було залишків. На рахунок того, бо не договорю, вимкнеться телефон. Вовчок. Вовчка тут море, але що Сузука, що Суомі, ось скільки я ходжу, не бачу я вовчка, я не зустрів. Там на початку я на ароматик заходив, ще не знімав, то там, ну, на ароматику є відео окремо, де він посіяний окремо. Там я вже показував ситуацію. Він мене розчарував. Хоча на вигляд, ну, виходить, треба сіяти по полям, де немає вовчка. А зараз це така проблема. Що у нас з соняшником? Ну, соняшник у нас вже по груди. Соняшник по груди, жовтіє листя. Ну, бачите, тут Сузука жовтіє листя. Тут ми були, знімали відео тільки що, і воно окремо на каналі. Там Савана і 480 ЛГ стоять красиві соняшники. Чому тут жовтіє листя? Ну, хвороби, все. Ну ми нічого вже робити не будемо. Я вже кажу, по груди соняшник, тут ми вже нічого робити не будемо. Соняшник непоганий. Виглядає доволі, ну трошки, що у нас забур'яненість тут вийшла. Ось тут чомусь він ще вищий. Треба дивитися, чому? Щось ми інакше обробляли тут. Він ще вищий і краще виглядає. Хоча тут і все йде попередник один і той же ж, просу. Але зараз ми пройдемо, прорахуємо. Треба, можливо, щось ми обробляли тут.
Треба по записам подивитися. Не знаю навіть чому, але дійсно, ну, 12 шагів до сліду оприскувача, дійсно, що щось чомусь Сузука вирізняється. Тут вона набагато вище і ще краще. Ось тут вона навіть краща за Сузука, за Суомі, чим там. А чому? Навіть і не розумію. Ароматик у нас аж там, ну зараз дійдемо до ароматика. Ну ось ми дійшли до ароматика, ось видно чітка межа. Тут у нас Сузука, тут у нас ароматик. Ароматик, ну непоганий, соняшник, красивий, все. Блін, ну він мені розчарував в тому, що вовчка він не тримає. Ну розчарував. А так, ну бомбезно, виглядає реально бомбезно. Навіть по хворобам. Бачимо, що тут по хворобам один і той самий соняшник. Ось йдемо по ароматику. Тут зелені листя, лише десь там щось жовтіє. І переходимо на Сузуку. Ось вам порівняння. Ось Сузука. Жовте листя, все понизу жовте листя. І ось ароматик. Зелене. А ось Сузука. Гарний соняшник. Ну чого ж ти, блін, вовчка так не тримаєш? Хоча тут, ну ось ми йдемо, незрозуміло. Хоча одна й та сама партія начебто, все, ну брали точно в одному місці. В Ерідоні ми беремо насіння, всім казав, я кажу, блін, ну бачите, чомусь тут мишій ось притормозило, дало по голові. Але тому що ми працювали тут хізалофопом чисто. Він по мишію не дуже. Хізалофоп разом з клетодимом в нормі, те, що я працював на ароматику, дуже прекрасно працює по мишію. А сам хізалофоп чомусь по мишію просто прибрали, ось тут було просто море, прибрали. А мишій лишився. Ну, то не страшно. Але мене цікавить, чому ж от та межа ось там є. Мені здається, щось має бути з гербіцидом. Тепер треба дивитись свої записи, передивлятись. Що ми наробили? Геліантекс тут прибрав усе. Добили ми. Ми тут робили експерименти, є відео, я виставляв 30, 35 і 45 грам. Все ідентично, все, що 30, що 35, що 45 грам. Все ідентично. Можливо, більше по голові соняшнику 45 грам дало. А на бур'яни подіяло, ось, бачимо, амброзія, вона, як і завжди, як і в усіх.
Все ми прилипачі, все ми клали віволт, як потрібно. Все ми працюємо як потрібно. Завжди. Стараємося дотримуватися, щоб об'єктивно робити якісь аналізи. Де ж та межа? Вже я, мабуть, її пройшов. І спрацювало все Геліантекс одинаково в різних нормах. Ось як по просі спрацювало. Ми бачимо, по просі гарно спрацювало, убрало просо. От показую, бачите, там гарно, а тут якась одна. Ось засохло просо. Ну, правда, просо і так. О, до речі, бачите, на Сузуки знайшли ми вовчок. Те, що шукали. О, Сузука. Ось вам і Сузука. Сузука теж. О, дивіться, оце як те, що я казав, ми знайшли, видно, таке місце, де і на Сузуки ось вовчок вилазить. Те, що я казав, що це я поле, я точно знаю, що воно загажене вовчком. Чому тут садили такі начебто стійкі гібриди? Ну, немає його так багато, але він є вовчок. Тобто, ну, можливо, він такої кількості, що не весь соняшник його не втримає. Але він є. Але соняшник, як я казав, вже гарний, нормальний, попередник просо, це шикарний. Ось, бачимо, просо, все пропало. А мишій чомусь лишився. Берізка лишилась, амброзія вже не конкурент. Саме головний ворог у нас вийшов берізка. Тому що ось де попередник у нас ячмінь, і тут ось берізка. Так, тут є соняшник, ось такий він. Ну це, я рахую, дуже поганий стан соняшника. Далі він ще гірший. Ось ми виходимо. Він, тому що тут берізка. Берізка тут забила все, бур'яни ми амброзію притримали, а берізка забила, і на початкових етапах соняшник все ж треба тримати чорним. От в такій стадії, якщо пішла берізка, то вона вже нічого йому не шкодить. На рахунок вологи тут зараз глянемо, нема нашої чудолопатки. Ну, вологи. Ось, бачите, рию я рукою спокійно сантиметрів 10. Це мінімальні технології і це без оранки.
Завжди знімаєш, хочеш відео коротке, тому що люди не дивляться до кінця. Якщо ви додивилися, прокоментуйте, щоб я знав, що ви додивилися. Поставте вподобайку. Обов'язково. Коментуйте вподобайки, рекомендації, що як, хто як робить, щось послухаємо я, хтось подивиться вас в коментарях, хтось заходить в коментарі і не дивиться відео, а заходить відразу в коментарі і читає коментарі, щоб набратись досвіду. До речі, я так само роблю в багатьох. Поганий соняшник в тому, що я ж кажу, сорт гарний. Суомі гарний сорт, але ось ми тут йдемо, тут геть зовсім, ну це не к чорту. Я казав, що я хотів його дискувати. Ну, отримаємо по 5 центнер, буде що буде. Що Бог дав, як кажуть, то все в карман. Так що дякую за увагу, підписка, вподобайка. Вибачайте, що таке довге відео. Не можу я коротко знімати. Хочеться з кимось поговорити. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на землі. Все буде добре і в нас, і в Україні, якщо кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє дуже добре робити. Підтримуємо воїнам і не забуваємо про що вони своїм життям дають нам змогу працювати. Так що допомагаємо, підтримуємо і буде все добре. В кожній сім'ї, в кожній родині.